Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашого замовника, такий як Chevrolet Lacetti. Автомобіль для 2010 року, 1,6 газ, бензин. Авто має один косметичний підкрас без шпаклівки, з оригінальним, друзі, пробігом. Власник щасливий поїхав задоволений додому. А ми вам, друзі, покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте, друзі, ставити лайки та підписуватись на наш YouTube канал. Приємного перегляду. Chevrolet Nubira, автомобіль 2005 року випуску, 1,8 бензиновий двигун. Автомобіль йде на зимовій гумі, в кузові універсал. Chevrolet Nubira. На клімат-контролі має мультимедію, мультикермо, 4 склопідіймачі. 2005 рік, 1,8 бензиновий двигун, точніше газ-бензин, вибачаюсь, 248 заявленого, друзі, пробігу, 4850 ціна його. Номер телефону ось власника. Кому цікавий, друзі, телефонуйте, запитуйте. Opel Zafira, автомобіль 2009 року випуску з бензиновим двигуном 1,6 бензин на зимовій гумі. Має форкоп. Має клімат-контроль. Салон, в принципі, в чистому, гарному стані, має підлокітник. Opel Zafira, 1,6 бензин, 85 кВт, 2009 рік, пробігу 165 заявленого, з Німеччини, сертифікат наявності, ціна його 7100. Кому ось, друзі, цікавий Opel Zafira, телефонуйте, запитуйте. Ford Mondeo, автомобіль 2009 року випуску, 2-літровий дизель на легкосплавних дисках. Автомобіль йде на автоматі. Має задній парктронік. Ford Mondeo.
Має клімат. Навігації немає, має підігрів сидінь, 4 склопідйомника, мультикермо. 2009 рік, 2-літровий дизель, 103 кВт, автомат, ціна його 7400, номер телефону власника. Кого цікавить, телефонуйте, запитуйте. Opel Astra H, авто 2008 року випуску, 1,6 бензиновий двигун, автомобіль йде на всесезонній гумі, в кузові універсал. Можливо, хтось шукає саме такий варіант. Восьмий рік. Автомобіль на клімат-контролі, має 4 склопідіймача. Салон чистий. Opel Astra H, 1,6 бензиновий двигун, 8 рік. Ціна її 5600. Датчик світла, датчик доща, круїз-контроль, 4 склопідіймачі, номер телефона власника. Кого цікавий даний автомобіль, телефонуйте, запитуйте. Opel Astra J, авто 2012 року випуску. В кузові універсал, на зимовій гумі. 1,7 дизель. Має мультикермо, клімат-контроль, бачу, є підігрів сидінь, шестиступка. Opel Astra J 2012 року, 1,7 дизель, ціна його 7 тисяч. Є, от, бачу, повністю сервісна історія даного автомобіля. Телефонуйте, запитуйте. Volvo V50, автомобіль 2011 року випуску, 1,6 дизель, на зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках. Має задній парктронік, форкоп. Шестиступочка, має 4 склопідіймача, клімат-контроль, мультикермо. Volvo V50 2011 рік, дуже економна, як запевняє власник. Ціна 7800, номер телефона, є сертифікат, є роздруківка з Голландії по пробігу. Кому, друзі, цікавий, телефонуйте, запитуйте. Ford Mondeo, авто 2008 року випуску на зимовій гумі.
Має також комплект літньої гуми в подарунок. Машинка пригнана з Данії, має форкоп. В універсалі. 1,6 бензиновий двигун. Має клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймачі, має підігрів сидінь. Ford Mondeo 2008 рік, 1,6 бензин, ціна його 6400, номер телефона власника. Кому, друзі, цікавий Ford Mondeo, телефонуйте, запитуйте. Toyota Avensis, авто 2008 року випуску, на зимовій гумі, 2-літровий дизельний двигун. Має ось тут вм'ятину на дверках. На клімат-контролі, мультикермо, шестиступка, 4 склопідіймачі, ззаді вікна притоновані. 2008 рік, 2-літровий дизель, ціна його 6500, номер телефона власника. Когось цікавить Toyota, телефонуйте, запитуйте. Renault Scenic другого покоління, автомобіль 2005 року випуску, 1,6 бензиновий двигун на літній резині. Має безключовий доступ, задні парктроніки, панорамний дах, комбінований салон, на клімат-контролі, мультикермо. Тут у нас йдуть шторочки. 2005 рік, 1,6 бензин, 4500 ціна його, номер телефона власника. Кого зацікавить такий Рено, телефонуйте, торгуйтесь. Opel Zafira, авто 2010 року випуску з двигуном бензиновим 1,8 бензин. По автомобілю зимова гума, легкосплавні танові диски, парктроніки зад та перед.
На кліматі, 4 склопідйомника, мультикермо, є підлокітник. Opel Zafira, 10 рік, клімат, електросклопідйомники, 7 місць, Швейцарія, 255 заявленого пробігу, ціна його 6950. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane другого покоління, автомобіль 2005 року випуску, 1,5 дизель, на зимовій гумі. В червоному кольорі, можливо, комусь під таксі. По автомобілю простенька комплектація, два склопідйомники, кондиціонер, п'ятиступка, підлокітника немає. Ззаді у нас звичайні весла. Renault Megane, 2005 рік, 1,5 дизель, 4700 ціна його, номер телефона власника. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте. Dacia Logan 2010 року, 1,6 бензин. Автомобіль зі Швейцарії пригнаний, на зимовій гумі, в кузові універсал. Кондиціонер, склопідйомники, п'ятиступка. Салон в гарному, до речі, стані. Полка, шторка, все присутнє. Машинка йде п'ятимісна. Dacia Logan, 2010 рік, 1,6 MPI, 5 місць, Швейцарія. Ціна його 5350. Номера телефонів власника. Я бачу сертифікат відповідності. Opel Zafira, автомобіль іде 2006 року випуску. 1,8 бензиновий двигун. На зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках.
Клімат по комплектації, мультикермо, 4 склопідйомники. Салон, до речі, чистенький, охайний. Opel Zafira, 2006 рік, 1,8 бензин, рідна фарба, як запевняє власник, 5800 ціна його, номер телефону власника. Кому цікаво ось такий Zafira, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane другого покоління. Автомобіль йде 7-го року, 1,6 бензиновий двигун на зимовій гумі. В кузові седан, має задні парктроніки в чорному кольорі. Автомобіль йде на клімат-контролі. 4 склопідйомника, є підлокітник. Renault Megane 2007 року, 1,6 MPI, 82 кВт, свіжопригнаний, нефарбований, клімат, 4650, друзі. Номер телефону власника. Кого зацікавив Megane, телефонуйте, запитуйте.